Коротше, ми з Софією тут.
Я не поїду нікуди вже.
Що, ага. А що думаєш, штани треба надівати? Вот, а то в штанах. І Софія в штанах. А цей, коротше, баранчелу вдів шорти. Давай.
Давай, газ!
Газу. Заводі газуй.
Газ повну!
Газ на повну, Софія тобі каже.
Давай!
Все, держи, малышка, знімай.
Я думаю, то я вже можу погазувати.
Давай, поїхав.
Давай, давай!
Рушай! Що ти ждеш?
Та рушай! Нарешті пішов! А! А! Комарі! А!
<laughs> Комарі.
А! А! А!
Тут реально горбики такі крепкі.
А! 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 Куда ти?
<laughs>
Ідем.
Прикольно.
Ага.
Пальця свого знов знімаєш. <laughs>
Де? Немає. Нічого страшного. Не вирізай.
Мінським якраз само їхати, прикольно.
Ага.
Зараз буде те, помалу.
Ой, які гарні. О,
Ямків багато появилося тут, дуже багато.
а чого?
Раніше стільки не було. Не знаю, перегорали поле, може, якесь там.
Може. Куди ми їдемо?
<laughs> Каже, куди ми їдемо? Нікіта, помалу тут, стой!
А, куди?
Нікіта, тут помалу, стой! Подожди. Не страшно тобі? Не страшно? Поїхав помаленьку тоді. Злівіше тримайся. Хоч в річку не пригни. Річку не пригни.
А які?
Софія річку справа покаже, де ми їдемо.
Ей, я готова знімати?
Бачиш, це вон де річка сразу, збоку, збоку.
Я знаю, як страшно було.
<laughs> Страшно було. Короче, приключення.
А, знову річка.
Ё-моё. <laughs>
У! Що це було? А!
Ох, ё-моё, на диби стоїмо. Софія пригає.
<laughs> Я легенька, вже не тримаюся.
<laughs> Це ви думаєте, а то картинка пригає, а то Софія, короче, подпригує. Прям реально мотоцикл буде, <laughs> як що робить.
<laughs>
<laughs> О, це капець просто.
А!
Коли ми на тому маленькому їздили того року, такого тут не було щось.
Ага.